Ну, от зараз трошки підшатнуло. <laughs> двадцять грам було забагато, і тут п'ятнадцять прямо от те, що потрібно. Да, на двох углях куриться просто на ура. Альо, мольфар. <laughs> Допрацюйте смереку. О, пошло, пошло, то, то, торкнуло. <laughs> О, оце вже я почув міцність. Походу, нікотинчик прокурився. <laughs> О. О, о, оце воно. Оце мене торкнуло. Ой. Давайте зробимо вердикт, а потім я його докурю. У!